Олег Ющишин народився і усе життя прожив у Городку. Після закінчення Городоцької ЗОШ номер 4 здобув юридичну освіту у Хмельницькому. Утім, як згадують його друзі, за фахом він не працював.
Ну, Олег був підприємцем, він працював на себе, на ринку, він речі там купував в одних містах, продавав тут, їздив по ринках, по області, там, в іншу область, наскільки я знаю.
Товариші воїна зазначають, що Олег надзвичайно любив риболовлю. Часто виїжджав ловити хижака на Дністер і Збруч.
Ну, Олег завжди був компанійським, таким спокійним товаришем, з яким було завжди цікаво десь відпочивати, в різні туристичні походи ходити. На рибалку, дуже любив рибалку, безмежно любив рибалку, любив їздити на Дністер, ловити хижака.
Ми раніше товаришували з сім'ями. Хороший чоловік був. І відпочивали разом на Дністрі. Хороший був товариш.
Військову форму Олег Ющишин одягнув цього року. Після вишколу на Рівненщині він служив на Сумському напрямку. Життя воїна обірвалося 11 листопада. В останню путь захисника проводжали всією громадою. Заупокійна служба відбулася у храмі Святого Станіслава, після чого траурна процесія рушила на кладовище. У героя залишилася мати, донька та син.